Ми знаємо про те, що президент України Зеленський був недавно з офіційним візитом в Польщі, і там була така ключова теза, яку зафіксували журналісти, що він сказав, що незалежність України – це, по суті, незалежність Європі. Як я особисто розумію цей вислів? Я так розумію, що це наш президент вже вкотре дав такий певний посил Європі про те, Європейському Союзу, про те, що Україна є частиною Європи, як би Європейський Союз нас там не старався дистанціювати від себе, бо ми знаємо, що переговорний процес про вступ України в Євросоюз і тим більше в НАТО – це доволі складний і тривалий процес. В дійсності ми не тільки є географічно центром Європи і країна, яка, якщо взяти всі наші території, то ми найбільша країна Європи. Ми є країна, яка має надзвичайно потужне історичне коріння, і той, хто добре знає історію і заглибиться туди на 1000 років назад, то буде знати про те, що Київська Русь, особливо за часів князя Ярослава Мудрого, була, по різним даним, чи одна з найпотужніших країн Європи, чи найпотужніша і найвпливовіша країна Європи. Тобто ми мали цей вже історичний досвід. Тобто ми вже були і центром Європи, і країною, яка впливала на політичну ситуацію в Європі, і економічну ситуацію. Ми знаємо про те, що Ярослав Мудрий, що його так і назвали, він повидавав своїх доньок, а в нього їх було доволі багато, за принців і королів європейських країн, і таким чином породичався. І є навіть такі дослідження про те, що кожна друга, кожна третя королівська сім'я Європи має <laughs> українську кров. Вона там перемішалась. Так що в свій час ми були доволі впливові. Я думаю, що і в майбутньому буде цей час, коли Україна займе своє достойне місце. І я в даному випадку погоджуюся з висловом президента Зеленського про те, що незалежність України – це незалежність Європи. Тому що не хочу говорити про погані сценарії, але якщо навіть так допустити, щоб Україна втратила свою незалежність і була окупована, скажімо, Росією, тоді стоїть питання, а що далі буде робити Європа? Україна на сьогоднішній день – це бастіон, натуральний військовий бастіон, який захищає Європу. Апетити Росії, як уже давно відомо, вони не обмежуються Україною. Апетити Путіна, вони безмежні, вони неадекватні. І в його планах, які він і, по суті, не утаємничує, є захоплення більшої половини Європи і повернення до того формату, який він називає Радянський Союз номер 2. Ну, по суті, це відновлення того формату Варшавського договору і багато інших неадекватних і нерозумних речей, які він рахує, що вони реалістичні, в цьому напрямку він і направляє свою агресію. То це зрозуміло, що якби, боронь Боже, ми втратили свою незалежність і були захоплені Росією, то Росія на цьому не зупинилась би, і вона пішла б далі. А що на сьогоднішній день говорять військові експерти? <clears throat> Військові експерти говорять, що в тому стані, в якому є на сьогоднішній день Євросоюз і країни Європи, і країни НАТО, Вони, ну скажімо, м'яко кажучи, не зовсім готові до повномасштабної агресії зі сторони Росії. Тому що НАТО – це десь на процентів 60, а то 65 – це Сполучені Штати Америки. А з приходом Трампа не факт, що Сполучені Штати Америки будуть, боронь Боже, якщо виникне якась конфліктна ситуація, воювати за Європу. І по цій причині на сьогоднішній день військові експерти говорять про те, що єдина боєздатна і потужна армія в Європі – це українська армія. Це не мої слова, не фахівця, а це слова і зарубіжних, і наших вітчизняних військових експертів, які чітко кажуть, українська армія єдина боєздатна, велика армія, яка може протистояти Росії. Інші армії Європи на сьогоднішній день малочисельні, не згуртовані, і цей блок НАТО, по великому рахунку, не має досвіду ведення військових дій. Якби, боронь Боже, дійшло до військового протистояння, ну то ще невідомо, в яку сторону це все могло б повернутися, чи в сторону, скажімо, Росії, чи в сторону Євросоюзу. І за чого я думаю, що Європа все більше і більше пробуджується від того, знаєте, такого ситого летаргічного сну, такої, знаєте, якби комфортності, розслабленості, і все більше починає усвідомлювати не тільки значимість України, але й потенційні загрози для себе. І я думаю, що тут з допомогою Америки, без допомоги Америки, ну, звичайно, краще, що з допомогою Америки, але Євросоюз все більше і більше буде гуртуватись біля України. Тому що на завершення, от на моє глибоке переконання, зараз, знаєте, вже, ну, якби не на часі ставити питання, хто кому важливіше. Чи Україна для Європи, чи Європа для України. Бо до війни ми були, як знаєте, ті попрошайки казали, ну візьміть нас в Євросоюз, ну візьміть нас в Євросоюз. А вони все не брали і не брали. А тепер стоїть питання значимість України для Євросоюзу, як отого бастіона, який може протистояти військовій загрозі. Я думаю, що ситуація зараз складається таким чином, що значимість і важливість України для Євросоюзу зараз набагато важливіша, чим була до війни, і не менша або рівноцінна значимості Євросоюзу для України. Тобто ми все більше стаємо такою, знаєте, якби певною цілісністю, яка стала взаємозалежна одна від іншої. Вони стали залежними від нашого війська, від нашої боротьби, від нашого протистояння. Ми, на жаль, поки що залежні від фінансових і військових поставок. Але це змушує нас дружити і товаришувати між собою, не дивлячись на навіть деякі протиріччя. Шановні глядачі, буду вдячний, якщо ви запишетесь на мій YouTube канал і, звичайно, поставите вподобайки або задасте питання для того, щоб можна було ефективніше нам з вами спілкуватися в діалозі. Наперед вдячний.